Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. S S D накопичувач від Apacer здивує навіть тих, хто вже давно нічому не дивується. А річ не лише у великому обсягу пам'яті, а у наявності власного вбудованого вентилятора, який знижує температуру накопичувача аж на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з моделями без такої фішки. Тому давайте зараз детально його протестуємо, впевнений, швидкість вас точно здивує. Але перед початком традиційно лайк під відео, підписочка на канал, ну і підтримка нашого збору на дрони. Все в описі ви знайдете.
S S D-накопичувач дійсно вражає. Тут по-іншому і не скажеш. Своїм високотехнологічним та стильним дизайном він виготовлений з якісних, класичних для цієї продукції матеріалів: чорний текстоліт та алюмінієвий сплав. Завдяки форм-фактору M два двадцять два вісімдесят і компактним розмірам вісімдесят на двадцять два та три і п'ять міліметра він ідеально підходить для встановлення в будь-якому сучасному комп'ютері. Інтегрований алюмінієвий радіатор забезпечує відведення тепла, що дозволяє значно знизити температуру накопичувача завдяки збільшеній площі.
Зокрема, не радує не лише зовнішній вигляд накопичувача, але й його функціонал.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. І хоча цей вентилятор виглядає дійсно цікаво та незвично, куди важливіше ефект, який він забезпечує. Завдяки спеціальному вентилятору, який ініціює цикл теплообміну, вбудований S S D залишається прохолодним навіть під високим навантаженням.
Його ефективна робота полягає в тому, що вентилятор швидко відводить тепло від алюмінієвих ребер, забезпечуючи тим самим надійний захист від перегріву.
S S D-накопичувач являє собою надійний пристрій з обсягом пам'яті один терабайт. До речі, скоро на ринку повинна з'явитись версія на чотири терабайти. Він використовує інтерфейс M два з технологією P C I Express п'ять нуль для швидкої передачі даних. Флеш-пам'ять NAND виготовлена за технологією три D T L C, що забезпечує високу надійність та продуктивність. Керує роботою накопичувача контролер Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість, що гарантує оптимальну швидкість і ефективність його роботи.
Накопичувач підтримує технологію TRIM для оптимізації його роботи та подовженню терміну його служби.
Ця модель відзначається швидкістю та надійністю. Максимальна швидкість читання в програмі Crystal Disk Mark складає одинадцять тисяч сімсот двадцять вісім мегабайт в секунду, а максимальна швидкість запису досягається в дев'ять тисяч шістсот двадцять два мегабайти в секунду. В програмі A S S S D ми отримаємо вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім мегабайт в секунду, а максимальна швидкість запису досягає вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість мегабайт в секунду. А в програмі ATTO Disk Benchmark ми отримаємо десять тисяч дев'ятсот тридцять мегабайт в секунду. Це в нас швидкість читання, а максимальна швидкість запису досягає вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири мегабайти в секунду. Накопичувач має середній час безвідмовної роботи у розмірі один і шість мільйона годин. Крім того, він володіє стійкістю до ударів на рівні тисяча п'ятсот джі протягом нуль цілих п'ять десятих мілісекунди.
ес ес ді від Apacer вражає не лише своєю швидкістю, але й перевищує усі очікування своїм функціоналом та продуктивністю.
Його швидкість читання та запису перевищує стандарти. Вона в півтора рази вища, ніж у твердотільних накопичувачів генерації чотири і в чотири рази вища, ніж у версії Gen три. Ця надзвичайна продуктивність забезпечує прискорену роботу в іграх, відеомонтажі, три де-рендерингу та додатках з високим робочим навантаженням, роблячи його ідеальним вибором для тих, хто прагне найвищої продуктивності.
Ця модель також має підтримку сучасних технологій. Механізм захисту даних відіграє важливу роль у забезпеченні надійності та стійкості накопичувача.
Вбудовані функції захисту та корекції помилок допомагають у збереженні цілісності даних та уникненні втрати інформації внаслідок можливих дефектів або помилок.
Наприклад, корекція помилок може виявити та виправити ті помилки, які відбулись під час передачі та отримання даних.
Кешування ес ел сі є ще однією важливою функцією, яка підвищує продуктивність та забезпечує стабільну роботу накопичувача. Ця технологія дозволяє зберігати тимчасові дані у більш швидкому типу пам'яті, що зменшує час доступу до них та поліпшує швидкодію системи в цілому.
Технологія вирівнювання зношення допомагає максимально ефективно розподілити клітки флеш-пам'яті для того, щоб накопичувач прослужив максимально довго.
Крім того, функції автоматичного виправлення помилок дозволяють виявляти та виправляти помилки у даних без залучення користувача, що забезпечує безперебійну роботу системи навіть у разі виникнення проблем.
Завдяки неперевершеній швидкості та екстремальній продуктивності ес ес ді накопичувач A S двадцять два вісімдесят F чотири заслуговує на увагу серйозних користувачів. Вбудований механізм захисту даних та інноваційний дизайн радіатора забезпечують надійну та стійку роботу, а прорив у розсіюванні тепла дозволяє зберегти оптимальну температуру навіть при високих навантаженнях. Цей накопичувач стане ідеальним рішенням для тих, хто шукає високу швидкість та надійно зберегти свої дані. Повірте, ця модель точно, безперечно, вам цьому допоможе. Якщо вам цей огляд був корисним і ви реально здивовані, перший раз бачите такий ес ес ді з таким кулером, ось зараз такий лайк під цим відео напишіть. Напишіть також в коментарях, яким ес ес ді користуєтесь саме ви. І, наприклад, напишіть, яка у вас швидкість. Порівняємо, можливо, вона більша навіть, ніж в нашої моделі. Також, друзі, попрошу вас натиснути на дзвоник, підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.